Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео реставрації КП. Що ми зараз вже робимо? Ставимо дишло, виставляємо, приварюємо кронштейни, реставруємо. Також було одірване у нас тут вухо. Вухо самі зробили, підійшло із такої прицепи точно самі, воно ви бачите, що взяли їх. І тут так само усилення, коробочку кинемо і все. Також тут у нас колесами було повитировано. Вирізали, вкинули уголок. Так само там, ну там, мабуть, шинку більше всього, бо там ціліше. Заварюємо, обварюємо це все діло. Також думали в попередньому відео, що будемо різати, робити нові. Рішили заморочитися, відреставрувати старе. Як видно, тут хоч метал тонкий, в цьому старому, в тому, що ми хотіли заготовки робити, товщий, як видно, тут в нову стінку зробили, уварили, усилили шинку сюди. І так само, якщо що, будемо, може, усиляти, отут робити такі, як ці, щоб їх не вило усилення. Кришечки такі робити, як коробочки на КПСУ, усилених КПС. Що воно тут зачиститься і поставиться на місце. Як должно стояти, воно було у нас одірване. Виставиться, привариться і буде тут стояти. Також це вухо теж було погнуте, бо це одірване. Понятно, що потягнуло. Як видно, тут тріщини пішли. Якщо що, або підріжемо, зріжемо, або заново просто проваримо. Воно все варене полуавтоматом, тут заводське. По цим відео тягах, виходить, що тут ідуть шайби ці бокові, що внутрі ми позрізали, оставили внутрі. І також воно тут є люфт, якщо що ж, нові, виходить, ці шайби наружні поварюємо і наваримо основний вал оцей, бо вироботка на ньому є. Наваримо і прошліфуємо турбінкою. Також казав, у нас тут була тріщина, заварили четверочкою електродом, все, сварочка проварила. Дуже добре. Так, казав, що приваримо. Приварили, виходить, вухо. Це одреставрували, це підрізали, вигнули. Ну, воно трохи поведене було, ну нічого. Соосність совпала, все нормально, міряли, вже бляшки підходять. Бокові на відео. Також вже все заварено, варено. Там міста ми десь поприварювали і в те місто вже вирізав і шинку ставив. Зараз обварюється і все. Так, по порядку все це варено, уголки вже обварені, як видно. Тут уже центральний цей стоїть під циліндр і під дишло, під війо, де посередині йде профтруба або швеля, в кого як. Так, зараз покажу ще вам. Робимо поводки на борони. Теж профтруба розрізається, вариться уголок. Коротше, що є, того і робимо. Бо є, коротше, шість було нормальних, можна так сказати. І треба доробити, щоб було вісім їх.
Як видно, в такому состоянии переделуємо, делаємо, воно варюється. Отак виходить. Як то кажуть, був кусок, доварюється, дотачується. Десь може щось удлиняється. Так, по ступицям. Ступиці старі, які ми зняли із дисків, вони выработка йде внутрі на подшипниках, посадочні міста. Тут з краю хороші, а внутрі выработка. Що двісті сім, що двісті вісім. Получається, прокручується внутрі. Болти, короче, нічого не міняється. Гайки отакі поставили. Не знаю, з чого, десь вдома були, з мілкою різьбою підійшли. Дві нових було, купляли гайки. Узнав, отака гайка обична з мілкою різьбою в техноторгі сорок п'ять гривень. А їх треба тут п'ять штук. То вирішили не купляти, не тратити гроші, десять штук чотириста п'ятдесят гривень. А заплатити. Тоже сюди отакі гайки поставили. Нову, нова ще одна була гайка. Теж поставили, беушну знайшли ще. Ну, коротше, чотири гайки таких було. І одної шпильки нема. Шпильки кинулись, немає ніде болта, шпильки з мілкою різьбою. Ну, щось підберемо якогось болта з мілкою різьбою, на цьому все закінчиться. Одна тут була, стояла, воно вам покажу, поставили. Так що отакі справи. Кришечок теж нема, вали заказав, должні зробити. Виточить по триста гривень, вроді договарювались так. Теж треба пильники, кришечки треба, подшипники старі, беушні, там із коробки є, із цього щось вибереться, вставиться, внутрі проварюється полуавтоматом, потім на наждаку вибирається і все. І на віка амінь. Буде ходити, реставрація, грошей нема, щоб його купляти новий, викидувати ніхто його не буде. Навариться, може обичною даже сваркою, обичним електродом навариться, попробуємо, як піде. Ні, полуавтомат є, навариться полуавтоматом. Бо, як хто знає, я відео показував, ми наварювали посадочні міста на роздатки Т сорок. Тоже там двісті сім двісті вісім подшипник. Наварюється, забивається новий подшипник і на все. На цьому все. Подшипники там ролики стали, сюди старі шарикові підуть, вони трохи підгуляні, ну, шести штук якихось виберуться лучше і поставиться, наб'ється смазки. КПС нам там надо раз в сезон, то тут вони ще будуть ходити года два-три, а там може щось і зміниться, надо буде поміняється. Ні, будуть і далі ходити. Відреставрували ми всі поводки на борони, поробили, як видно, нові, де поудлиняли, як показував, з уголка робили і так далі, переварювали. Вуха були полопані, теж попроварювали, де що там цей, пореставрували, все зробили, тобто вісім штук комплект уже на КПС у нас є.
Також вони були, як видно, погнуті, там трохи повирихтовували. Не трохи, ну вирихтували все, як повинно бути, і все. Поводки у нас готові. Так, покажу вам по граділям, як видно. Цей граділь був загнутий, цей у них болячка. На предыдущому культиваторі ми один граділь вже розрізали, повністю варили, делали. Ці були поведені, погнуті, коротше, при сварці потягнуло. Все розрізали, вигнули, там, як завжди, вухо болячка в них рве. Все відреставрировано, поварено, усилено було вже до нас, але було усилено так, що граділь був завернутий, лежав верх ногами, що рівно. Коротше, сварщик самоучка варив їх, вже зроблено все по феншую. Так, покажу вам варені втулки. Тут були втулки варені, ми їх підрихтували, обварили, я зачухав, як видно. Також там тріщини були, позаварювали на дишлі. Це дишло відреставрований, край був загнутий, як видно, сварка з тої сторони розрізалась і в двох містах проварилась, вирівнялась. І одна оця половинка бокова ліва буде теж розрізатися, бо вона загнута. Також відреставрували, як оце видно, вухо прицепне, е, получається, на дишло. Е, як видно, бублик цей тільки длинний. Він вже був до нас наварений, як видно. Був тут вже наварений, реставрували, але ми їх дополнительно там було приварено, ми наварили, щоб якраз відреставрувати, вирівняти площину, щоб надовше його хватило. Зразу вже, як то кажуть, заново все робимо і все робиться з нуля. Також готовимо усилення наперед, що є, воно куски профтруб понаходили. Воно профтруба. Це профтруба з граділя була, якщо що. Граділь був самодільний зроблений і кинули. Вариться спереді, скільки хватить усилення, щоб не гнуло раму. Так, покажу вам, доварюємо, виходить, профтрубу, ту, що я показував з граділя, з кусків у нас є вдома. Виставили вже цей, як видно. Центральні, ну, трохи провтикали, може підріжемо, подивимося вже. Виставимо, цей обірвали і потягнуло вниз. Ну, то таке, переділаємо, якщо що. Тут уже шайби поточив, поїхав до токаря, ці бокові нові. Бачите, дві стоїть, внутрі стулка стоїть, як видно, те, що показував, шліфували. Тут втулка була внутрі варена, вона хороша. Зараз обіду покажу. Палець зробили з втулками. Тут е, теж шайби нові. І так само нову шайбу вкинули внутрь. Я не пам'ятаю, туди, туди, по-моєму, бушку вкинули одну хорошу, більш-менш підібрали. Сюди нові три штуки вкинули, видно, щоб зазора такого не було. Вали старі, тут вал був старий, на п'яти шпилечних КПСах, на тих желізних колесах вирізали. Є в наявності, з, як казав, буду цей, або реставрувати, або другі, може поставимо. Ну, коротше, покажу далі, що у нас вийде.
Бо сам не знаю поки. Пообіцяли вали, ну вали поки не точать. Може, ступиці знайду в зборі, ну вже покажу, не буду загадувати. Попереду, виходить, що у нас попереду? Це все собрались. Тут зробили саморобні болти. Як видно, один болт був, просто погана різьба була, перерізали різьбу нову, прогнали і це, і то есть дорізали, зробили скільки нам треба. Гайки сюди, гровера, все це поставиться, зараз зажати. Як і казав, урізалось, вирівнювалось. По цьому, по пальцю, як видно, новий палець на двадцять шість. Це цей палець, що був у нас з ПТС-ки. Коротше, нічого не пропадає, все кудись приміняється. О, не хватало, обрізали гайку, перерізали, варили, як цей, втулки, як видно, з труби порізали, сюди теж вариться втулка. Ну, бачите, що сіла перевариться, мабуть, більше всього, що заріжеться і перевариться. Тут так само видно все. По цих, чи це удлинялось до нас, виходить, бокові. Отак вам покажу. Варили та й все, чи лопнуло, чи чого, не знаю, бо бачите, було загнуте. Вони варили сюди, швеллер варили і, виходить, реставруємо, наварюємо, виравнюємо, виходить. Так само накладки будуть стояти, вже порізав, зробив. Отакі накладки, як і там. Де накладки стоять усилені. Також ідентично все буде з цієї сторони, якщо що підріжеться, подравняється і буде рівно. Дві накладки буде стояти. Кажу, ще вам, отреставрували цей край з такого самого металу, як я показував, там усилення йде, четверка, це листова. Кидаємо, уварюємо, бо тут, як знаєте, отвори під спарку повинні бути. Вони в спарки ходять. Рами, я так поняв, одинакові, всі в КПСах раніше йшли, просто одні йшли під навісні, одні під прицепні. І тут спарка була, должна предназначена за спаркою. Все воно було розбите, роздовбане, ми варили сюди заглушку, сюди бокові, щоб не грязь не летіла і обвариться знизу. Тобто зверху, бо він верх ногами лежить. Вийде слідуюча серія по КПСу. Дивіться, кому цікаво. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.